Я точно знаю, що ви мене трохи обманули. <laughs> Тут десь приблизно 20-й, то й більше поверх, на 16-й. Я тобі відверто хочу сказати.
Ми боялися, що ти не погодишся. Ну давай.
<laughs> Я реально хочу сказати, зараз передати свої відчуття. Як ти, ну, відчував, коли перший раз ліз? Ти ставишся нормально до висоти?
Нормально, але саме що страшне, це коли ти піднімаєшся по цим сходам желізним і бачиш, що вони просто отак точково зафіксовані в бетоні.
Ага. А ти мені про це зараз вирішив сказати.
Да, де...
Коли нам ще назад треба йти, да?
<laughs> Коли вони точково зафіксовані в бетоні, і ти розумієш, що цій сварці вже років 50,
Господи, бля. Я думаю, що більше.
а може і більше, да. Але мене заспокоюють слова.
Я думаю, що може і більше це. Совєтське качество?
Да. Андрія, совєтське качество, да.
<laughs> Так, і ти плануєш, яким чином плануєш використовувати все ж таки саме цей елеватор? Наскільки я розумію, ти плануєш використовувати тільки 2,5 тисячі тонн, тобто цей повністю під зав'язку, да, в цьому році.
В цьому році. Так.
А коли до цього хочеш підійти поближче?
До цього
Чи є у нас можливості взагалі в найближчих районах заповнити?
по зерну є можливості, все банально просто впирається у фінанси. От і все.
Угу.
Тому що першочергово треба переобладнати весь завод, він старенький.
Стоп, я маю зрозуміти до кінця сам бізнес, як працює бізнес-модель.
Так.
Власник елеватора – це людина, яка за гроші просто утримує як банк зерна і віддає назад людям, чи вона перепродає, у когось купує?
Так. Так. Власник може такою функцією користуватися, як переутримання, збереження.
Ага. Тоді ти не сплачеш нічого, ти просто береш гроші за утримання, правильно?
Так.
Так чому ти не хочеш використовувати вже в цьому році? Утримання – це ж не треба ніяких вкладень.
Але ж відновити його також треба гарні вкладення.
А, ну я розумію. Ага.
Тут такий також момент є. Це раз. По-друге, брак рук і спеціалістів високоякісних.
Угу.
І по-друге, нам треба реально круто прокачати наш завод, тому що ми його вже майже загрузили повністю. У нас вільних там 200 тонн залишилось. І ми зараз, думаю, до кінця літа ми його загрузимо на всі 100%. І нам вже треба буде піднімати потужності по самому виробництву.
Чувак, а можна подивитися зразу, от де ми знімалися тільки що? Он там ми тільки що були на цьому даху.
А здається, так високо було, да?
Да, типу, здається, що це було високо, а зараз він такий маленький. Манюнечка! Добре, повертаємося до нашого діалогу. Зараз працює на виробництві у тебе?
Людей?
Да.
27 чоловік.
27 чоловік. Це переважно чоловіки, жінки.
Переважно чоловіки, але жінки також. Це десь, швидше за все, десь 50 на 50.
50 на 50. А здебільшого це професія яка? Є якийсь гендер цієї професії?
Гендер професії?
Ну да, ну знаєш, як там кажуть, які там вкладають дорогу, там це здебільшого чоловіки, але зараз бачиш багато жінок, чи там водії вантажівок завжди було там 90%, 95% чоловіки, зараз стають жінки, бо їх дуже мало.
Ні. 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 За рахунок, що тут все автоматизовано, то гендерної якоїсь такої професії тут немає. Тобто жінка чи чоловік, там, тут може бути гендерна професія, це коли вантаж.